Выжечь невірних і всіх неправильних.
Людина просто не знає інших методів, як можна закрити свою базову потребу.
Закричниділи тебе.
<laughs> Совсем чуть-чуть.
І в той самий час світ такий: блін, чувак, ти класно робиш, на й тобі.
В наші часи потрібно прийти до свідомості. Харе-харе!
Харі Рама. Якщо я до чогось прийшов, це моя внутрішня правда. Для чого я її буду нав'язувати комусь? Ну що, вітаю тебе.
Вітаю.
Намасте.
Клас.
У нас сьогодні буде перша зйомочка наша. І мені <clears throat> в першу чергу цікаво, впевнений, і мені, в принципі, цікаво само по собі, впевнений всім, хто буде дивитися, цікаво дізнатися в першу чергу, щоб ти розказала трошечки про себе.
Добре. Всіх вітаю, мене звати Коваленко Юлія. Взагалі я трансформаційний кібернетик, психолог, консультант з германської нової медицини. Працюю з запитами як і по психосоматиці, так і з енергетикою і психологічними запитами.
Угу, круто. А як давно ти практикуєш? Ну, тобто, да, психологію.
Практикую вже практикую останній рік, але в духовності, в енергетиці, психосоматиці я вже досить довгий час. Мій саморозвиток пішов, мабуть, ще років вісім тому, коли я це, з цим всім почала знайомитись більш так тісно, перший контакт. <laughs>
Клас. У нас сьогодні тема нашої зустрічі – духовні трансформації в сучасному житті. І трансформації, тобто це завжди якісь зміни. Зміни в плані того, що мені всередині щось трапилося. І я це помітив, і я вирішив не залишати це так, а вирішив з цим щось робити. Тобто є завжди якась така точечка неповернення, тобто коли ми розуміємо, що більше, як раніше, я не можу робити. Я впевнений, у тебе був якийсь такий от переломний момент, коли ти все, я більше так, як раніше, не можу робити, і от буду тепер займатися тим, чим те, до чого ти прийшла. І от мені цікаво, як ти до цього прийшла?
А, знаєш, це був такий складний період в моєму житті. Напевно, більша частина духовних людей, вони проходять такий переломний момент, коли в них тр- щось трапляється, і вони починають шукати відповідь, шукати якийсь інструмент, за допомогою якого вони можуть вирішити свою проблему, свої питання. Для мене це, я ж кажу, десь років вісім тому в мене був такий період, коли я зрозуміла, що мені хочеться чогось більшого. І для мене це стала йога. Я займалася дуже багато різними видами йоги.
Mm.
Я там і співала з кришнаїтами, дуже люблю мантри. В мене на нозі є татуювання богині Лакшмі, богиня розквіту та благополуччя. І це, напевно, оцей перший дотик став рішучим. <laughs> Чого?
За Крішни, за Крішни тебе.
<laughs> Совсем чуть-чуть. Харе Кришна.
Кришна Харі.
Харе Харе.
Харі Рама.
Клас! А ти не був тоді, коли у нас проводили в Башті?
Ні, на жаль, ні. Але мені дуже близька в цілому їх культура, їх бачення, бо ну, не відчувається від них якогось негативу, не відчувається від кришнаїдів, що вони намагаються тобі щось нав'язати, вони навпаки просто від, з відкритим таким серцем максимально просто щирі вітати тебе в своєму суспільстві.
Храмі.
І не суть важливо навіть звідки ти чи як ти прийшов, вони просто щасливі, що ти можеш розділити з ними цей момент, що ти можеш розділити з ними прасад, що ми можемо зараз поговорити про саме важливе, про Бога. І тоді, ну, яка різниця звідки, хто і як, коли прийшов, якщо ми, ну, дійсно розуміємо, що ми всі з одного місця прийшли і в одне місце повернемося.
Так. Це дуже класно, і саме ця думка превалює на рахунок нашої сьогоднішньої теми про духовність, тому що дуже часто люди розділяють духовність, розділяють релігії. А ми всі, наше суспільство, так, і наше там государство направлено на те, щоб це все розділити навпаки. А насправді все єдине, все ціле. Якщо подивитися, почитати Коран, почитати Біблію, почитати е, різні вірування, то ми все одно прийдемо до однієї тієї думки, яка є цілісною і яка відображає духовність.
Ну так, тобто треба розуміти просто саму по собі ціль йоги, тобто це є самадхі, ну тобто як вища ціль, але ну, тобто треба розуміти, що таке самадхі. Самадхі, тобто перекладається як єдинство, тобто Конкретно через практики, через оці всі ступені, якою б йогу ми не практикували, ми приходимо до одного єдиного. Тобто це те, що треба, мені здається, розуміти. І знову ж таки, бачачи релігії, взагалі, як у нас влаштовані, тобто ми проходили ці церкві, хрещення, я проходив ще раз хрещення. Тобто ми бачимо, що є деякий культ цього всього в плані того, що культивірують, і це таке сектантство трошечки, бо ми споглядаємо тільки в одну точку і вважаємо це абсолютом, і намагаємося якось нав'язати це іншим. А от, от саме цей момент нав'язування, він є зайвим сам по собі. Тому ми можемо входити в будь-яку релігію, не входячи в саму релігію. Ну, тобто, ми можемо прийти в це коло людей, які, ну, ми вважаємо, наприклад, в цей момент вони ближче до Бога, ніж я. І ми можемо розділити з ним кусок хліба, крова, знову ж таки, того самого, і стати трошечки ближче до цього, замість того, щоб бігати, намагатися щось там знайти, в самому собі шукати і знаходити, знову таки, що?
Угу.
Знаходити своє відображення в світі і повторювати знову те саме. Ну, тобто, саме через відзеркалювання, тобто, я думаю, ти розумієш, що ми починаємо розуміти, оп, о, а це я, типу, себе так само веду, оп, і тут я себе так само веду. А коли я сам з собою, сам в собі, е, ну, не завжди я це можу побачити. Тобто на самому початку шляху, е, мені здається, важливо все ж таки мати або наставника, або людей, які можуть тобі допомогти в ставленні, тобто от те, що є ставлення само по собі, розкрити цю духовність, тобто розкриту душу, почати жити в духі і через дух якраз проживати це все.
Саме головне піти тим шляхом, який тобі, е, який тобі відгукується, тому що дуже часто у нас трапляються на шляху ті люди, які намагаються тобі нав'язати свою думку, намагаються тебе втягнути за те, що ти кажеш.
Угу.
А, те саме, да, як і християнство, да, <clears throat> в яких є тільки їх думка і все інше, воно неправда, це так, так не можна, так не треба, так не роблять, ось тільки ця віра і тільки так правильно, і тільки так ти там попадеш на небеса і все з твоєю душою буде добре.
Угу.
Але насправді, насправді це зовсім інший шлях, і кожен повинен обирати те, що йому лежить до душі. І перш за все, я хочу сказати, що кожна людина, ти бачив ваші часи, те, що зараз відбувається в нашому світі, В наші часи потрібно прийти до свідомості. Свідомості, що ти взагалі робиш, навіщо ти це робиш, в якому світі і в якому русі ти це робиш. Тому що у нас зараз такий стадний інстинкт, всі кудись щось хотять, я там йогою займаюсь, я там ще чимось займаюся, духовний.
На цвяхи всіх ставимо одразу.
Я, да, я ставлю, стаю на цвяхи, я стою на цвяхах кожного дня вранці, я запускаю якийсь там портал куди-то, ще там щось, але насправді люди не знають, що це таке, навіщо придумали такий інструмент, для чого він і як його правильно взагалі використовувати. Думаю, ти з таким стикаєшся кожного дня.
Ну, типу, проблематика є у тому, що да, ми знаходимо якийсь інструмент і виходить свої оці тупі грані, починаємо затачувати, і ця заточка, вона не завжди є суттєвою в плані того, що не завжди наближає нас до джерела, до істини. В чому суть? В тому, що ми через свої обумовленості, тобто через ілюзії, входимо в ще більші ілюзії, тому що ми підсилюємо ілюзії, тобто, наприклад, неправильно сформовані наміри, неправильний стан, в якому ти заходиш, неправильні емоції, недороблені справи, незавершені якісь справи. Тобто це все має обумовленість, тобто, що ми в моменті практики приходимо до того, що я стаю на цвяхи, і я думаю про те, що я там не поубирався, я думаю про те, що я там, не знаю, там не виключив утюг, я починаю думати про те, що ой, треба речі постирати і все інше, і виходить, моя практика направляється на побутові справи, а, ну, знову ж таки, перше, що треба зробити, як я вважаю, на духовному шляху, поприбирати в квартирі. Поки вдома не чисто, ну, це всі наші намагання і прагнення до чогось високого, це все нечесно по факту, перед самим собою.
Це знаєш, для себе, для храму, да, і для людей. <clears throat> Ми повинні починати з себе, з свого храму, це наш дім, починати з себе, свого тіла, своїх думок, своєї свідомості і робити щось на благо людей, даби вони змінювались також і приходили до цієї свідомості.
Так.
Ти знаєш, це питання духовності в нас, в наше сьогодення, воно, мені здається, дуже гостро стоїть, тому що дійсно люди не всі розуміють, що це таке і як його правильно застосовувати, і як правильно а, прийти до свідомості, прийти до себе.
Що взагалі свідомість, так?
Що таке взагалі свідомість, хто я є. Якщо у нас люди наразі, а, я як психолог консультую, у нас люди не знають, чого вони хочуть, хто вони насправді. Я хожу на роботу, щоб зарабатывать деньги. Конец.
Я хочу заробляти тисячу доларів для того, щоб заробляти тисячу доларів.
Що? Все, конец. <laughs>
Так, і виходить, ну, тобто, знову ж таки, повторюємо безполезні дії.
Ніхто не хоче, не то, що навіть ніхто не хоче, а люди чують таку, да, зараз зі всіх там джерел звучить ця там духовність, розвиток, медитації, на Балі потрібно поїхати на ретріт, ще кудись потрібно поїхати.
Обов'язково ретріт, віпасани, та.
Сто відсотків, без них ніяк. Ти в цьому світі вже зараз без цього не проживеш.
Та, ти не в тренді виходить.
Ти не в тренді, да. Але насправді для чого туди люди їдуть, з яким наміром? Вони оце...
Я хочу заробляти тисячу доларів для того, щоб заробляти тисячу доларів.
Що? Все, конець.
Та, і виходить, ну, тобто, знову ж таки, повторюємо безполезні дії.
Ніхто не хоче, не то, що навіть ніхто не хоче, а люди чують таку, да, зараз зі всіх там джерел звучить ця там духовність, розвиток, медитації, на Балі потрібно поїхати на ретріт, ще кудись потрібно поїхати.
Обов'язково ретріт, віпасани, та.
Сто відсотків, без них ніяк. Ти в цьому світі вже зараз без цього не проживеш.
Та, ти не в тренді виходить.
Ти не в тренді, да. Але насправді для чого туди люди їдуть, з яким наміром? Вони це все підхоплюють, знаєш, на такому хайпі, але насправді навіть у них немає цілі, для чого вони це роблять, для якого духовного розвитку, для якого результату, для яких потім дій, да, до чого це все приведе. У нас наразі в сучасності ці всі питання, вони просто розвіюються, люди заробляють кеш, а насправді ніхто ні до чого не приходить, люди платять гроші, а потім розказують, що немає свідомості, немає духовності, і взагалі ваші медитації вони не працюють.
Угу.
Ну, так, звичайно, якщо ти туди йдеш просто без нічого, без наміру, просто прийшов, побув, ага, інформація впустилась і пішла далі. Ну, ти нічого не зробиш.
Ну, тобто немає об що йому зачепитися. Тобто ми знову ж таки починаємо з того, що щоб починати свій шлях в духовному шляху, треба якесь підґрунтя. Тобто нам треба з чогось починати.
Так.
Я всім нагадую, я сам починав з медитації. Тобто, і по факту я мало до чого насправді прийшов.
Так само.
Тобто моя практика була малоефективна. В чому суть? В тому, що я е, вирішив, є йога, є ступені йоги, і якщо я саме високі ступені практикую, значить я найближче до самадхи, я найближче до єдності, я найближче до пробудження, просвітлення, до цих всіх класних самих речей, до яких ми типу прагнемо на цьому духовному шляху. Но насправді після отримання того самого досвіду самадхи усвідомлюю, що Та й ні, взагалі не з того починати треба. Тобто є яма, не яма, тобто те саме християнстві це свод правил, що не роби, ну, що не бажано робити, тобто ці сім смертних гріхів, приблизно всюди сім-вісім оці є число, тобто це така основа, яку треба для себе усвідомлювати і переусвідомлювати знову і знову таки.
Ну так, так.
Тому що е, більшість е, людей, ну, з клієнтів, з якими я працюю, для них, типу, вау, ти мені відкрив цілий всесвіт, хоча я повторив слова, як, яка людина і так вже знала. Ну, тобто я для неї нової інформації не розкрив. Но через те, що ми підготувалися, тобто є ґрунт, знову ж таки, на який ми це кладемо, ми починаємо вибудовувати щось, і в цей момент ми закладаємо щось сюди, оцю ту саму думку, оце усвідомлення. І тоді в цей момент, вау, склалося, конструктор сложився, ми тепер маємо якусь модельку, і ми цю модельку починаємо в просторі якось гратися з нею, щось з ним робити, і тоді ми маємо можливість, ну, тобто, щось знову ж таки трансформувати.
Так.
Тобто я тоді бачу, є в мене фундамент, на цьому фундаменті я вже можу модулювати своє життя. Тобто я можу дивитися на нього з різних сторін і мати можливість пробудовувати варіанти бажаних подій в своєму житті. Якщо я цього не роблю, тобто я не знаю, хто я, і я не знаю, куди я йду, я той, хто мені скаже, і я йду туди, куди мені скажуть. І тоді я не можу сказати, що я прийду туди, куди я хочу, тому що я не маю питання, я не маю, ну, по факту, ну, тобто те, що називають внутрішній компас. Тобто, по факту, ми нам, наче йдемо до якихось цілей і все інше, але вони такі, типу, як пф, розпиляються весь час. Все оце, саме життя по собі є тимчасовим. І тоді ми все, що маємо, це оцей шлях і напрямок цього шляху, куди ми саме направляємося. І оце зберігання якраз цього напрямку, це виходить, мабуть, і є з самих основних е, досягнень, мабуть, в духовному житті, коли ти розумієш, хто ти, куди ти направляєшся. Все. Ну, тобто, тобі ніхто не може сказати, ким тобі бути, тому що ти вже знаєш, ким тобі бути, хто ти є, для чого ти сюди прийшов. Тобто ти розумієш, що конкретно, який ти досвід хочеш отримувати, як ти хочеш взаємодіяти з цим світом. І ти вже, ну, тобто, виходиш із архетипу творця, тобто я створюю своє життя, я створюю події в своєму житті, я беру відповідальність за все, що відповіда-, відбувається в моєму житті. І тоді, ну, відбуваються чарівні речі одразу. Ну, тобто, я починаю бачити, що о, да, отут от я не дожимаю, о, отут от я там сказав, наприклад, не зробив, і людина мені тепер не довіряє, я не можу поняти, а що ж там не, не так відбувається. А якщо я хоп сказав, і слова мої підтвердились, хоп там сказав, слова мої підтвердились, я маю змогу, тобто я маю фідбек від світу, він бачить, що я відповідальний, я, ну, я даю йому, я готовий давати, і в той самий час світ такий, блін, чувак, ти класно робиш, На тобі. І я тоді знаю, що я хочу взяти. Якщо мені щось пропонують, що мені не потрібно, я від цього відмовляюсь. Наприклад, як, ну, від алкоголю я відмовився. Просто немає потреби. І все. Ну, тобто, це не говорить про те, що алкоголь став злим для мене, чи воно погане, там, чи ще щось. Все має своє місце, е, яд дозованих має лікарські дії, і тоді ми приходимо до того, що навіть це може нам допомагати зростати.
Мгм.
Я впевнений, що це також на моєму шляху був такий, е, ну, одна з ступенечок для того, щоб я зрозумів свої потреби, подивився в них е, глибоко, подивився в них чесно, і із цієї чесності зміг побудовувати далі взагалі все своє життя.
Клас. Я як психолог можу сказати, що іноді люди цим всім релігією, духовністю, або інша сторона, алкоголь, там, наркотики, куріння і тому подібне, якесь таке дуже різноманітне життя, можна так сказати, вони просто-напросто закривають якусь свою потребу. І в більшій частині своїй вони навіть не знають цієї головної потреби. Тому що іноді бувають люди, коли приходять, там, я хочу бухати в шумних компаніях, та-та-та. Чому ти це хочеш? Людина, ну це ж комунікація. А що тобі не вистачає? А не вистачає цього емоційного контакту, не вистачає а, якоїсь людини, яка направить і скаже, що можна по-іншому.
Угу. Угу.
Можна по-іншому проводити час і закривати цю потребу. І це дуже таке широке питання, особливо в нашому місті, тому що реально люди просто якимсь із способів просто закривають потребу, яку вони навіть не бачать. Вони навіть не знають цієї потреби і не знають варіанти закриття цієї потреби, тому що ми зростаємо в определен... визначених якихось рамках, там батько п'є або батька взагалі немає, там мати п'є, так можна, там ще щось. І людина просто не знає інших методів, як можна закрити свою базову потребу. І це дуже таке складне питання, те, що ти кажеш, бачити, да, бути як компас, да, прокладати собі шлях, знати куди.
Так, так, так.
Дуже важливо, да, от ти сказав також за медитації, я також починала з медитацій, і це таке перше, перший дотик до свого, до своєї свідомості.
Угу.
Тому що коли ти в медитації, в тебе відкриваються, ти бачиш по-іншому світ, і ти можеш вже по-іншому відреагувати на якусь потребу, ти можеш її вже по-іншому закрити, ти можеш прийти до себе в свій храм, да, в свою свідомість, і звідти витягнути те, те рішення на закриття своєї потреби.
Угу.
Це дуже важливо. І в мене так само такий Таке розвиток, розвиток моєї духовності також почався. Це там йога, мантри, медитація. А, е, завжди зі мною була психологія. А, це як така, те, те, що, знаєш, таке духовне, хочеться розкритись, повністю там все віддати, політ-, політати десь в якихось світах. А, а психологія така, стопе, ми ще тут, ми ще в цьому світі, да, ми ще, ми ще...
Угу. Да-да-да. Хоча психологія, тобто психологік та, та наука про душу.
Да, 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 да. Е, ну, бачиш, вона зараз по-іншому інтерпретується, це також дуже цікаво, тому що
Так, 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 так. Ну, тобто, як наука більше намагається робити так це.
да, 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 да. Зробити саме наукою, саме е, наукою об'єкту.
Угу.
Е, саме в цьому світі, саме зараз, в цій секунді, там е, ми знаходимося, ми бачимо ті, ті, ті ситуації, і ми можемо їх вирішити тільки з цієї грані. Але все ж таки я людина, яка за енергії, яка за різні світи, за свідомість, за те, що можна розширювати свою свідомість, за інші реальності. І оцей розвиток цієї свідомості, він дає розуміння того, що є ще щось більше, аніж психологія, <laughs> і, і це розкриває твою свідомість.
Угу. Ширший погляд, так, так, так.
Да, тому що якщо йти тільки одним е, шляхом, да, мені дуже там, да, супервізії з психологом, да, я повинна працювати, але мені дуже не імпонує, коли люди, що таке езотерика, я езотерику не приймаю, це, це якась дурня, взагалі про що ти кажеш, в смислі?
Угу.
Ти людина якого пространства взагалі? Ну це все є в нашому житті. Те, що це блокується, блокувалось, да? Зараз люди намагаються хоча б до цього дотронутися. Але все ж таки оцей розвиток через медитацію дає розуміння те, що ти можеш ще більше, ти можеш ще більше зрозуміти, ще більше е, зробити, ще більше дослідити себе. Е, і коли психолог каже, що це не працює, ну це таке, ну, в мене є питання, як це не працює?
Ну так, тут, ну, тобто треба розуміти, е, те, що я прийшов до якихось е, речей, не говорить про те, що я вже в правді знаходжусь, в якійсь абсолютній.
Так.
Е, тобто, якщо я до чогось прийшов, це моя внутрішня правда. Для чого я її буду нав'язувати комусь? Якщо ти до чогось прийшла, це твоя внутрішня правда.
Да, да.
І якщо ось вони стикаються, і вони не мають змоги зараз, ну, ми не можемо зрозуміти один одного. Чи повід це для конфронтації? Ні. Ну точно ні.
Так.
Ну, ну, в більшості випадків так. Для людей так, тому що ти думаєш не як я, і інакомисліє, знову ж таки повертаємось до хрестових походів.
Да, да, да.
<laughs> Вижечь невірних і всіх неправильних.
Да-да-да.
Давай трошечки завершувати це все.
Давай.
Саме основне хотілося сказати, що доповнити одною фразою, яку друг мій каже, якраз по інакомислі, тобто про різних людей, які йдуть релігійним, нерелігійним шляхом. Я це в минулу нашу зустріч згадував. Всі ми йдемо на гору. І у кожного з нас свій шлях.
Так.
Хтось приходить зліва, хтось справа, хтось там може взагалі зверху спускається, ну, ну питань ноль. А, ну якщо ми пройшли цей шлях, і ми зараз знаходимося на горі, що ми там будемо один одному доказувати правду?
Повністю згодна з тобою.
Ми один одного зрозуміємо, ми один одного привітаємо, ми один одному подякуємо за пройдений шлях і порозуміємося. Інакше нічого не може бути. І те, що да, за правду хотів сказати, я усвідомлюю, що моя правда є моєю правдою, твоя правда є твоєю правдою. Якщо я правий, то я правий сам для себе, і ти права для сама для себе. І тоді для чого нам один одному щось доказувати, це одне. А другий момент, ну якщо я вже вважаю, що ти не права, то тоді і я не правий. І знову ж таки, тобто, ілі правий правий, ілі неправий неправий, ну ми можемо, тобто, це обігрувати з різних сторін. Головне знімати це когнітивне напруження, коли ми відчуваємо, що ця ситуація вже аж тисне на нас, і нам хочеться з цим щось зробити.
Так.
А це напруження просто треба відпустити, тобто, і дати проявити.
Сама головна моя думка — це приймати всіх людей зі всіма їми е, думками, е, зі всіма їхніми мінусами, плюсами, приймати людину в цілому. Тому що якщо ми будемо ділити людей погане, зле, е, добре і тому подібне, ну, ми просто будемо розколюватися як нація і як суспільство.
Ну, якщо я вже вважаю, що ти не права, то тоді і я не правий. І знову ж таки, тобто, ілі правий правий, ілі неправий неправий, ну ми можемо, тобто, це обігрувати з різних сторін. Головне знімати це когнітивне напруження, коли ми відчуваємо, що ця ситуація вже аж тисне на нас, і нам хочеться з цим щось зробити.
Так.
А це напруження просто треба відпустити, тобто, і дати проявити.
Сама головна моя думка — це приймати всіх людей зі всіма їми е, думками, е, зі всіма їхніми мінусами, плюсами, приймати людину в цілому. Тому що якщо ми будемо ділити людей погане, зле, е, добре і тому подібне, ну, ми просто будемо розколюватися як нація, і як суспільство, і як взагалі світ в цілому. Тому моя головна думка і моя головна така внутрішня ціль – це об'єднати всіх людей, тому що ми повинні бути єдині.
Клас.
В цьому є правда.
Запрошую. Да.
Так. Е- і останнє, да.
Запрошуємо.
Е, також запрошуємо вас доєднатися до наших інстаграмів.
<laughs>
У нас готуються події в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Ми будемо проводити фестиваль ведичний у Кривому Розі. При бажанні заходьте до мене на інстаграм-сторінку, заходьте до Юлі на сторіночку, маєте змогу долучатися та слідкуйте за анонсами. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк, колокольчик, хто там ще є. Всіх включайте, включайте все, що тільки можна.
Ставте все.
Головне, включайте свідомість і виключайте почастіше голову, щоб серце працювало і було відкрите.
Так.
Дякую.
Дякую.
Дякую тобі велике за зустріч, за цю розмову.
І тобі. <laughs> Клас.
Вау, клас. <laughs> Клас, хорошо.